Добрий ранок, добрий день. Вітаю, вітаю вас, батьки і мої улюблені малята, хлопчики і дівчата. Я Наташа. І ми продовжуємо вивчати назви тварин, які живуть у лісі. Сьогодні зустрічаємо білочку. Подивіться, який у неї хвостик. І білочку ми показуємо ось так. Білка, білка, білка. А малюнок білочки ось такий. Білка. Читаємо. Білка, білка, білка. Складаємо слово однаково, як я. Б, І, Л, К, А. Білка, білка. Подивіться, білка маленька, руда. Білка у нас має пухнастий хвостик. Пухнастий, ось такий хвостик. Білка живе на дереві. Білка маленька. Ось така. Руда, оранжева можна. Ще білка може бути трошки коричнева і трошки сіра, трошки біла і трошки чорна.
Ось така білка, маленька тварина, яка живе у лісі. Малюємо і шукаємо назву білка. Я вибрала ось такий оранжевий колір, малюю білку і говорю, повторюю білка. Ви робіть однаково, як я. Починаємо. Я почала, а ви зробіть гарну білочку. Пошукайте слово білка. Працюємо. Я чекаю ваш малюнок, фото. А зараз вчимо друге назву, друге слово. І це у нас їжак. Їжак. Ось такий їжак. Їжак. Колючий їжак. Два їжаки. Подивіться. Читаємо, запам'ятовуємо, повторюємо. Їжак. Складаємо слово. Малюємо. Ось так. Їжак. К, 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 К. Є. Їжак. Їжак. Розмальовуєте, малюєте самі, малюєте, читаєте і повторюєте. Їжак. А зараз граємо. Ось тут всі назви тварин, які живуть у лісі, ми вчили. Граємо, читаємо, шукаємо. Вовк. Покажіть. Вовк. Правильно, шукаємо вовка.
Вовк. Ось він. Наступне. Лисиця. Лисиця, я знаю. Це ось тут лисиця. Вибираю наступну. Їжак. І. Гострий їжак. Ось він. Їжак. Вибираю і читаю. Ведмідь. Ведмідь. Великий, коричневий. Шукаю, шукаю. Перший був ведмідь. Так, залишилося два. Заєць і білка. Білка. Де? Поможіть мені, будь ласка. Пограйте так дома разом з мамою і розкажете мені, де тут білка, а де заєць. Так, ви у мене молодці. Добре запам'ятали, що це заєць, заєць ось тут. А це білка. Пограйте дома ще і добре запам'ятайте назви тварин, які живуть у лісі. А я говорю вам до побачення!